Цьогоріч з нагоди двісті десятої річниці від дня народження Тараса Шевченка на базі Шепетівського міського будинку культури пройшов перший тур фестивалю огляду обласного культурно-мистецького проєкту «Шевченко чотири п'ять нуль». Участь у фестивалі взяли вокальні та інструментальні колективи нашої громади. Також напередодні був проведений традиційний конкурс читців «Вічне Тарасове слово». Почесним журі були обрані найкращі номери для участі в другому відбірковому турі фестиваля. Учасники конкурсу продемонстрували високий рівень підготовки. Талановиті діти вразили публіку своїм мистецтвом та глибоким розумінням поезії великого поета. В рамках фестивалю також відбулась виставка-конкурс образотворчого та декоративно-ужиткового мистецтва за участі вихованців та викладачів Шепетівської дитячої художньої школи, загальноосвітніх шкіл громади та майстрів народного мистецтва Шепетівщини. З цієї нагоди восьмого березня відбулось покладання квітів до погруддя Великого Кобзаря за участі міського голови Віталія Бузиля та керуючого справами виконавчого комітету Наталії Білас, депутатів міської ради, освітян та громадськості. Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.